Голова Державної прикордонної служби України генерал армії України Микола Литвин перевірив охорону кордону в межах відповідальності Азово-Чорноморського регіонального управління. Він перевірив порядок організації служби та прикриття узбережжя Азовського моря, охорони державного кордону на ділянці Бердянського прикордонного загону. Здійснив перевірку організації служби Маріупольського загону морської охорони в Азовському морі, організував взаємодію при застосуванні батальйону територіальної оборони по прикриттю другого рубежу охорони кордону.
Хочу сказати, що обстановка на східному кордоні дуже напружена. Щоденно, особливо в нічний час, ми ведемо бої, бойові зіткнення, значить, відбиваємо напади і здійснюємо контроль по, всю, по всій ділянці від Новоазовська до Ізвариного Ключа. Також ми діємо в зоні бойових дій в тісній взаємодії з Збройними силами. І таким чином ми тримаємо контроль над державним кордоном. Хочу сказати, що наші прикордонники проявляють зразки мужності, героїзму. Сьогодні був напад на пункт технічного спостереження в Сідово, значить, відбитий. На жаль, Російська Федерація, прикордонна служба Російської Федерації не виконує свої функції в повному об'ємі, не перешкоджає терористам, злочинцям перетинати цей кордон і тому пропускає їх безперешкодно. В ході цього бою один прикордонник загинув і вісім отримали поранення. Зараз надається їм допомога. Люди розуміють, що вони воюють проти тероризму, воюють проти нечисті, яка зайшла на нашу територію. Ми все повинні зробити, щоб відновити мир, спокій і порядок і забезпечити його на нашій території. Для цього ми працюємо всі разом.
Голова Держприкордонслужби ознайомився з ходом облаштування приміщень управління Херсонського прикордонного загону та Азово-Чорноморського регіонального управління. Також з обласним керівництвом і головами міст Херсона та Бердянська було обговорено питання щодо надання всебічної допомоги в облаштуванні кордону та організації взаємодії на місцях.